But still, this is a stereotype within our country.
Ми зараз обговорюємо стереотипи України і інших країн.
Person shall have higher education.
Зараз Оля нам розкаже.
I mean, it means uh, that you are like a second sort, someone just of the low layer, if you have no high education. So if you, I represent Ukraine. Yeah. So uh, that's the first.
Ми вже поговорили про що? Про стереотипи України і інших. Ой, простите, інших країн, і вже вертаємося. Ми трохи замучені чогось. Чо, чо ми замучені? Бо не виспані. Я вже, якщо чесно, чуть проголодався. <laughs>
Сьогодні будемо ввечері трохи п'яні.
Да, і ми сьогодні ввечері будемо презентувати наші країни, а ми презентуємо їх з, на, з Німеччиною себе. І з ким ми ще?
Пиво і водка.
Да. І, коротше, йоршики сьогодні будемо лупити. Якщо, Микола, ти це дивишся, ти розумієш, о чому. Так що ми зараз занесемо наші ноути, на яких ми показували відяшечки, і понеслась далі. Нам, короче, роздають якісь непонятні сердечки, но Олег вже придумав їм использование, да. А ну, Олежик, по- похвастайся нам. Больше страсти. Тихо, тихо, тихо. Не описуємо. Словами не передаваємо. Ми тільки що танцювали, кричали один на одного, а потім кричали «Зінга!» І забирали все добро собі. Як бачите, Олегу вже хорошо. Він забрав кучу добра собі. Куди ти забрав все добро, Олег? В ногу. В ногу? Добра нога. Нога настільки добра. До речі, що я вам говорив? Цей стріт-арт — це взагалі нечто. Я не знаю, яким боком вони це все малювали, але це офігенно. Хай! Вот. Так що.
Is it still today? Today?
Day is...
Is it still today? Today?
Today day is still.
Is <laughs>
Може, пока, пока, покататься?
Давайте покатаемся.
Сурові челябінські качелі. Ти впевнений? Давай, от першого лиця. Вот, я сідаю сюди. Оп, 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 оп.
Ні, не сюди, іди сюди.
А, ти в ти, ти про це?
Uh, give me camera.
Ні, Анечка, сюди.
Оп. На. Аня нас буде знімати.
Врум, врум. Анечка, ти ковш.
Ну, давайте спочатку так, потім я до вас приєднаюсь.
Карусель, карусель, карусель.
Кто успел, тот при... то присел, тот успел.
Кто не сел, тот не успел.
Ми не розламаємо. Ей, ей,
Не тормози, давай газку.
я не хочу, я не хочу.
Ми ж будемо плювати.
Щось більш активне. Да, да, причому в роковій цій, в роковій манері.
Це без ускорения, ребята, це видео в реальном времени.
Що би діти не робили, тільки би не плакали.
Аби не ба.
Аби не плакали.
Е, давай той на горі два дубки, якась же ж там рок-група співає.
Е, поч- е, цей, боже, мама мія, мені от винта. А, ні, от винта. Так і да, от винта.
Ну є таке, що підрок.
І цей.
Да, давай від першого.
Але медленно.
Медленно?
Медленно.
Давай.
Оля, Аня.
От першого лиця в'ю.
Не хватає комплекту.
Which way?
Anyway.
А ми будемо дуже медленно.
А що з його вестибулярним апаратом? Чо ти?
Поламався.
Куди? Let's get crazy!
Go, go, go to Юпітер!
Та-да-да-да-да-да-да-да-да! Та-да!
Юпітер!
Let's get crazy! Та-да-да-да-да-да-да-да-да! Воу!
I almost fell out.
Я? І так, після цього ми будемо плювати на всіх, кого бачимо, шановні.
Да.
Любити Україну!
Да.
Да! І, і всіх вообще!
Армянію!
І хто нас ще? Італія, Португалія, Літва, Білорусь. Uh, let's get crazy.
No, you are.
<laughs> Отак і живем.
Ах, виключай.
Ну що, пішли.
Не, надо ще раз.
І тут Остапа понесло, як каже Олег. Зараз ми йдемо презентувати Україну. Бачите, я в вишиванці з квіткою патріотичною. Я не кричу, бо наші сусіди з цифрою номер двадцять три вчора плювалися на нас, казали, що ми дуже шумні. Да. Так що ми спускаємося, у нас ціла шоу. Клеїмо флажки і наливаємо наші традиційні напої. Це вже не на камеру. Так, ми ставимо наші прапори, ліпимо їх прямо на стіл. Сільнички, ну блін, до столу один тільки приклеївся, бо два.
Два.
І, і той впав. Коротше, тут браковані ці присосочки, і воно не клеїться. Хоч вбийся. От. Ну якось зараз поставимо, якось зараз зробимо. Так що ми working hard. Воу-воу-воу. Easy, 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 easy. Цукерки, випивка,
І бренд.
прапор і Соборна Вінницька. Я такого ще не бачив. Я про Соборну Вінницьку. <laughs> Так що наш стіл підготувався, виставився, наш діджей з прапором на ноутбуці, з мишкою в руках та вдягни ще окуляри.
І типу жорсткий. О боже, що він робить? Світ такого ще не бачив. Так що ми готові. І зараз ми будемо починати. У нас вже друзі з Німеччини підготувались. Вони виставили ось пиво, е, цукерки. Е, тут ще цукерки, Харібо і. Е, ага, сосисочки. Сосиски. І гірчиця. Зен. Наскільки я пам'ятаю, це гірчиця. Так що всі готові і будемо зараз працювати.
Let's get it started! Which is the symbol of happiness and fortune? For the first correct answer, you get Ukrainian flag for you to have it uh, wherever you like. A lot of people like, a lot of uh, just uh, drivers, they just put it uh, in the cars. So if you do that, we'll be, we'll appreciate it.
When I'll have a car?
Yeah, I wish you have you would have a car.
Because our presentation will be very short. The presentation, how we see it, it's by tasting and by trying. But the first thing I would like to suggest to try it even right now and afterwards when everything's gonna finish, just to come and welcome everything. But here is chorizo and real Armenian spirit.
And a real Portugal magician.
And this is
Don't go! No, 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 no. Not go close.
It's dangerous.
It's dangerous. Shall we switch?
And this is how goes traditional uh, Portuguese sausage, chorizo.
Fantastic.
And it's each time when you're eating at home, you have this kind of uh, ceramic thing when you're doing it. Right?
And uh, our beer in Flensburg is famous for this special top here that makes a pop sound when you open it. So, yeah, it's fun. I can't do it ever again.
Okay. Clemens will demonstrate you hopefully successfully how the block works. It's like like this.
So
Maybe we can turn on the light. Yeah. Okay. Like this and
yeah. We can see the light.
As the old saying goes, when it comes to business, it's all about location, location, location. Georgia's position on the historic Silk Road puts it
არა, არა, მოიცადე, გააგრძელე, გააგრძელე.
Georgian trade has grown and
So as you uh, know, we have some special foods
Uh, Georgian traditional food are we can't uh, present it here because uh, it needs a special to cook to make it, and it's impossible to bring here. Uh, so it's Armenia. It's Armenia.
Go Ukraine! Хлопчина випив горілки і не стримався, так що обережно з цим.
Gëzuar! Gëzuar!
For Ukraine!
For Ukraine!
This is the video. Ah, okay.
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. You're on a different road. I'm in the Milky Way. You want me down on Earth, but I am up in space. You're so damn hard to please. We gotta kill this switch. You're from the seventies, but I'm a nineties bitch. I love it. I love it. I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn.
I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care.
І так, останні люди, які залишились за цим столом, який вже опустів. Ми випили
I don't care. I love it.
і весь час говорили пре, преті, е, Пріка!
Пріка!
І свіката.
І свільката. І свільката. Чинчі. Чинчі? І будьмо гей, а хто гей, нехай не буде, і геїв не було. Тому... Е, е, whose candy is this?
Твой.
Спасибо. <laughs> Я доїдаю останню цукерку, і ми йдемо в місто, в Єреван, в центр.
О, соле міо!
Dopo una
Олег, ти не п'ян?
E l'aria fresca pare già festa.
Я буду спокійніше.
Che bella cosa è una giornata sole, ma nato sole, più bello è te, sole mio, sta in fronte a te.
О, Всі нас проважають так, як в останній день.
Вже набридлось настільки, що варто їхати.
Так. Та в натурі. Коротше, е, ви мене не бачите, але я го- розмовляю з вами.
Здихалися.
Там на камері питає.
Показуй, куди ми їдемо.
Е, Олешка питається нас сфоткати, але ніфіга не вийде.
І так само, як ти питаєшся нас знімати.
Да. Так само, як я питаюсь вас знімати, я шукаю ручку, де опустити скло.
Говоримо.
Але воно не, не спускається.
Ні, Не піддається.
Коротше, we are from Ukraine and we are going to Yerevan, To Yerevan Centrum, to show you how beautiful Yerevan is.
Center.
Yeah.
Good. Really good.
Gorgeous, it's gorgeous.
Even when I'm drunk, I can speak English. Mostly free, but uh, some phrases and words I can forget. Доїхали, но фіг знає куди. Таксист сказав, що це монумент. Я перебігаю дорогу. Коротше, ми на якомусь монументі. Я не знаю, що символізує ця штука.
Це схоже на тризуб.
Да, на герб, як на мене.
А ось є лавочки.
Вот. Ми можемо впасти десь там на лавочках, сидіти і чекати інших. Оскільки нам, е, нам таксист сказав, що, типу, Сірарпі нас відправила на монумент.
А самі поїхали в Сіті Центр.
Да. І, коротше, ми трохи шоковані, бо якби це дивно. Якщо вони нас взяли, киданули, то обідно якби, правда? Вот.
Обидно, да.
А де Олешка? А.
Вон там Олег. Він з допомогою мого шість D, напевно, на високій видержці питає сфоткати машинки. І, напевно, зараз це зроблю я. Такого з нами ще не було. Таксист нам зв- звякає назад, що, походу, ми не туди доїхали. І ми вертаємося з монументу, напевно, в центр. Мадамен und Herren, прошу. Мадамен сідають в таксі.
Это вы? Мы неправильно доехали?
Суньтесь, коротше, я десь тут впаду.
Сказали, что надо вам еще.
Сіті центр.
Центр.
Да.
Не на монумент.
Оце Сірарпі.
Вот интересно. Зачем они сказали, что монумент?
Ну,
Ну, я слышала слово монумент,
Так що
Я тоже слышал монумент.
правда.
ми їдемо в Сіті центр.
Вы знаете, я вам скажу, она всю ночь вчера не спала.
Ех, ребята, ребята, вам би сюди в Єреван.
О, дивися, дивися, вони ще скрізь є.
Ну, короче, не хватает, надо смеяться.
Ну чого жінки символізують це все? В Україні, в Грузії, тут.
We were at the monument and you didn't.
Which monument did you go to?
Uh, mother, mother, uh, mother Hill, oh no. Uh, Mother sta- statue, yeah.
Yes, yes, mother statue. Yeah. We saw it.
Photos, photos, photos. Oh!
Listen to me and then
Okay.
Yeah, that's fun.
take it.
Take it. <laughs> Just take her. <laughs>
Just took it.
Okay, let's go, let's go. But do anyone know where is Portuguese people?
I talked with manager and he said that
I hope they, they are coming.
Yeah, but uh, they are watching football and uh, we don't want to disturb them.
no, no, they
Ta-da-ta-ta.
football we
Oh, you're smoking?
watching.
Yes.
А, мій ідеал розбит. <laughs>
Это видео Винницкого фонтана. Это из интернета или вы его снимали?
С интернета, с интернета.
Ні, з інтернету.
Потому что мы ездили.
Дами, де ми? Де ми?
Meine lieben Damen Big Ben. It, it, it's... Yeah, sure.
Все, ми посунемося. Короче, ребята, дивіться на ці ціни. Hello! <laughs> Дивіться на ці ціни. Мені, якщо чесно, дуже, ну, непонятно. Но я дивився.
Дивіться на ці написи.
чотири тисячі, сім тисяч. Букви, короче. Ну дивіться, я дивився, що примерно один, е, ой, один, одна гривня це приблизно тридцять п'ять драм.
Він сказав, що
Тобто, якщо дивитись на драми і на гривні, то дивіться.
ми.
Тут, е, наприклад,
Бо я запитала, якщо в нас немає грошей, то
е, French Friend шістсот драм або тисяча шістсот, це вже Mozzarella Sticks.
я не хочу купити.
Я не знаю, що це, але оці ціни, що по тисяча чотириста, шістсот мене лякають, якщо. Бо мені незвично просто. От, що ви можете сказати з цього приводу?
Я хочу вам сказати, що він сказав, що все, що хочете, замовляйте, а коли в нього запитала, що в нас немає грошей, чи де ми можемо поміняти, він сказав follow me.
Що?
Which means follow me. Which means we have to pay.
Ага. Е, То що, ми типа нічого не заказували?
Так.
Да. Так що.
Да.
Ніяка амагама, ніякий Royal Pub в цьому е...
Не, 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 не порівняйся з цим.
в натурі.
Квартир.
Це бордель. Спасибо, Олег. Олег.
Вентилятор, ефект вентилятора.
Олег віє на мене повністю. Но наша е, Яра зажигає з армянином.
Зажигає армян.
Армяган! Армяган? О боже.
Армян.
Армянчан!
Наша я. Не труси камеру, оператор.
Ну, простите, що я трошки.
Та постав, познімай. Anatoliy, дайте мені камеру.
Та я вже знімаю. Та я тримаю. Завидуйте, ребята.